Вітаю! Отже, в попередньому відео коротко я розказала, хто я така і чим ми займаємося. В цьому відео я хочу вам показати партнерів, які в нас є в проєкті, і що потрібно вам як військовим, ветеранам або ветеранкам для того, щоб вступити до нашого проєкту. Зараз я продемонструю, щоб ми могли з вами побачити, і я відповім на питання, які у нас можуть виникнути. Так от, дивіться, будь ласочка, на екран. В нашій програмі, в нашому проєкті, в нашій програмі приймають участь 4 навчальних заклади Запоріжжя та області. Про кожен заклад буде окреме відео для того, щоб ви розуміли і змогли з моєю допомогою, з допомогою моєї команди підібрати для себе той варіант, який вам найбільш до вподоби і де ви найбільш зможете себе реалізувати. Отже, у нас є в проєкті 4 вищих навчальних заклади, які в своєму составі навчальних закладів мають також відокремлені підрозділи, це коледжі. Це може бути цікаво для ваших родин або може також і для вас, але зараз цей проєкт, який я вам презентую, він орієнтований на вступ до бакалаврату і вступ до магістратури, якщо є вже бакалаврський рівень. Наш проєкт є інформаційним для того, щоб розуміти, що кожен воїн, кожен боєць, кожен солдат, кожен офіцер має можливість, і держава надає таку можливість, отримати, підвищити рівень освіти за державні кошти. Також одним із ключових моментів вступної кампанії є те, що ви, діючі військові або ветерани і ветеранки, маючи посвідчення учасника бойових дій, можете вступити до вищого навчального закладу, це не тільки запорізькі університети, а взагалі українські, без НМТ. Що таке НМТ? Це національний мультитест, який здається після того, як ви закінчили школу, повну середню освіту. Тому, якщо у вас в дії є повна середня освіта, ви маєте право вступити без здачі цього мультинаціонального тесту і вступити в вищий навчальний заклад. Це дуже полегшує життя вам, як тим, хто захищає Україну. Далі.
Ті, хто вступають на магістратуру, зараз я вам пролистаю, то вони мають право вступити на магістратуру тільки по співбесіді, вибачте, і теж без єдиного тесту. От, будь ласочка, те, що у нас написано, і ви маєте право без оцього єдиного екзамену. Ви здаєте тільки співбесіду та фахову, по фаховому іспиту і співбесіду з англійської мови. Це дуже важливо. Тепер перейдемо до переліка документів, які потрібні і на бакалаврат, і на вступ до магістратури. Перше і основне – це ваші документи, які засвідчують вашу особу. Список документів для попередньої реєстрації на те, щоб ну, зафіксувати бажання вступити до вищого навчального закладу, ви можете прислати скріном з Дії. Але потім ви повинні розуміти і знати, що потім ці документи потрібно буде відсканованими, підписаними вами особисто передати. Так як цей проєкт більш розрахований на співпрацю з вашим командуванням і стільки з його дозволу ви маєте право бути зарахованими до вищого навчального закладу, то ці документи в більшій своїй частині передаються через відділ кадрів. Це теж дуже важливо і теж потрібно розуміти, що співпраця з вами як діючими військовими або ветеранами та ветеранками, які приравнюються з посвідченням учасника бойових дій, йде тільки з дозволу командира. Наголошую на цьому, і співпраця на цьому заснована, що ви маєте право бути зарахованими до вищого навчального закладу тільки тоді, коли буде наказ, витяг з наказу, що командир дозволяє вам навчатися. Це співпраця з керівництвом, і це дуже важливо для усіх боків, і для університету, і для мене як керівниці громадської організації, і для вас як військових, які несуть службу. Так от, посвідчення учасника бойових дій вам дає право на пільгу і бути зарахованим на бюджет до спеціальності, обраної до вас. Далі, документи, які посвідчують особу, ну, це і мається на увазі паспорт, ID-карта, з Дії цього достатньо. Наступне – це документ про здобуття освітнього рівня, кваліфікованого рівня і так далі. Це може бути просто документ з Дії, з якому буде показано, який у вас рівень. Це може бути просто школа, може бути якесь закінчення ПТУ, або училища, або коледжу і так далі. Це всі документи, які потрібні для бакалаврата. Список для магістратури практично такий же, але в ньому ще раз діє ваш освітньо кваліфікований рівень і або диплом бакалаврату. Далі наголошую, що ну, також ідентифікаційний код. Потім ці документи після того, як ви зареєструвалися, і потім для того, щоб ви були зараховані після успішної здачі співбесіди, вам не буде необхідно передати це через кадри в паперовому вигляді і з фотографією. Для чого? Для того, щоб на вас була зведена особиста справа уже в університеті. Далі. Повертаємося, всі ці перелік документів, він абсолютно і зовсім незмінний для кожного з університетів. І зараз ми перейдемо в наступне відео, які університети приймають у нас в проєкті і з нами співпрацюють. Зараз я хочу вам назвати, і потім кожен університет я окремо проговорю. Перший університет, і вони тут не по порядку, але перший університет – це наша знаменита наша альма-матер металургії, альма-матер нашої Запоріжсталі і так далі. Це Запорізька політехніка, Запорізький національний технічний університет з безліччю спеціальностей, з безліччю кваліфікаційних рівнів і безліч кар'єрних успішних проєктів як людей, так і проєктів. Далі, це переміщений заклад, який є одним із трьох великих аграрних університетів, це Таврійський державний агротехнічний університет імені Моторного. Унікальний заклад, унікальні спеціальності і зовсім не перетиняються з ніякими вищими навчальними закладами, які є в Запорізькій області. Наступний – це Запорізький національний університет. Це університет, який готує гуманітарних спеціалістів, який має наголос на спеціальності гуманітарного сектору, який дає дуже велику якість освіти і також дуже розширює горизонти кар'єрного зросту. І четвертий навчальний заклад – це унікальний заклад, в тому числі це Інститут інформаційних технологій економіки. І це інститут, який є частним, є приватним, і в нього є особливості і вступу, особливості навчання, і особливості оплати. Єдиний мінус, який є в цьому університеті, те, що він не державний, тому на бюджет вступити тут буде неможливо. Але у нього є великий плюс, те, що цей університет, цей вищий навчальний заклад, він є як родинний, тому що Родинний може надавати можливість і як для сімей, тобто для дітей є школа, є ліцей з можливістю навчатися наживо, це дуже важливо для Запоріжжя. Також є коледж, де діти можуть продовжити навчання, і також є вищий навчальний заклад, який надає можливості і з бакалаврата, і магістратури. В наступному відео ми перейдемо кожному закладу окремо і кожному, на які спеціальності можна звертати увагу і потрібно звертати увагу.